Ми хочемо сьогодні зачитати розпорядження про призначення начальника відділу освіти Баранівської райадміністрації. Як ви знаєте, скільки вже у вас тиждень часу немає начальника, але нарешті це питання вирішилось і моїм розпорядженням згоди департаменту освіти обласного сьогоднішнього дня Сергій Ворощук Антонович призначається начальником відділу освіти. Ви його добре знаєте. Я думаю, що у вас повинна бути співпраця, у нас теж, бо якщо відкрито говорити, багато дуже роботи по вашому відділу освіти, дуже багато. Через те давайте побажаємо Сергію Антоновичу успіхів, терпіння. Володимир Олександрович.
Я теж вітаю. Хотілося б, щоб все-таки це призначення було дієве. І хотілося б, щоб на 1 вересня все те, що ми планували, ми побачили, що воно відбулося. І навіть якщо це все, що ми зробимо в цьому році, не дасть результату в 2015 році, такого, як потрібно, то на 16 рік все одно результат буде.
Дякую.
І як там цыплят рахують по осені, щоб на осінь ми бачили, що все відбулося.
Да.
І хотілося б, Сергій Антонович, повірити, що ми в вашій особі не помилились. Я вам цього бажаю.
Дякую. Ну, як приходить керівник, в нього є програма мінімум і програма максимум. Мінімум — це хоча б на 1 вересня, щоб діти пішли в школу. Всі. Це перша програма мінімум, хай хоч діти всі підуть в школу і будуть навчатися. Ну а програма максимум — це <clears throat> перше, що отримання, ну, і захист життя і здоров'я дітей, отримання їм освіти дійсно європейської, якісної, за що і проводимо це реформування, по суті. Друге, це все-таки важливіше, найважливіше, це працевлаштування всіх вчителів. Все-таки, що б ми там не говорили, як би ми там не проводили це реформування, але якщо реформування буде проходити за рахунок, як казав заступник голови районної ради, за рахунок молодих вчителів, і якщо воно не принесе, ну, людям, то наша та реформа, яка там, про яке реформування? І третє, це вже кажу, ну, третє — це харчування, теж проблема, і підвіз — це теж проблема. Це, ну, це такі проблеми, що, ну, вирішуються вони все. А от разом з вами я хочу ще один пункт вам сказати, що підняття авторитету відділу освіти на належний рівень. Що там говорити? Є вже і директора вже такі, що які вже не ставили, ну, не врозні вже вас і це. Тому що, ну, так будемо робити. А будемо працювати, ви всі мене знаєте добре, заходьте, двері відкриті будуть. Так що з Богом.
З сьогоднішнього дня я припинив членство своє в партії «Батьківщина». Написав заяву, прошу поки припинити моє членство в партії «Батьківщина». Так що нема вчителів ні «Батьківщини», ні нашого фронту, там якогось цього. Всі вчителі для мене єдині. Все. І ніякої агітації. Я попереджаю, що ніхто не буде ніяких зустрічей робити, ніяких платити 500 гривень, як було і в школах району. Нічого цього не буде. Є клуби, і хай приходять і там агітують, а в школах школа не місце для агітації. Все. Спасибо.